Низка політичних зустрічей у Ватикані. Володимир Зеленський там зустрівся із Дональдом Трампом. Розмова була недовгою, приблизно п'ятнадцять хвилин, у базиліці Святого Петра перед церемонією поховання Папи Римського. Представник Білого дому назвав розмову продуктивною, а Володимир Зеленський охарактеризував зустріч із Трампом так.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Дякую, президенте Дональде Трампе. Володимир Зеленський, президент України.
І через щільний графік Дональд Трамп уже вилетів з Італії додому у Сполучені Штати, а Володимир Зеленський після переговорів з американським президентом провів зустрічі тет-а-тет із французьким президентом Еммануелем Макроном, а також із британським прем'єром Кіром Стармером. І з ними, серед іншого, обговорили розмову українського президента з американським. Ватикан сьогодні у фокусі світової уваги. На церемонію прощання з Папою Римським приїхало близько двохсот тисяч вірян із усіх континентів. Попрощатися із понтифіком прибули п'ятдесят президентів, очільників урядів та десять правлячих монархів. Серед них лідери Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Аргентини, де народився Франциск. Від Сполучених Штатів, окрім Дональда Трампа, був його попередник Джо Байден.
Від імені колегії кардиналів з глибоким хвилюванням я передаю шанобливі вітання та щиру вдячність главам держав, главам урядів та офіційним делегаціям, які прибули з багатьох країн, щоб висловити свою прихильність, шанування та повагу до нашого покійного святішого отця.
Saluto e ringrazio tutti i presenti. Con intensità di sentimento rivolgo un differente saluto e un vivo ringraziamento ai numerosi capi di Stato, ai capi di governo, alle delegazioni ufficiali venute da numerosi paesi ad esprimere affetto, venerazione e stima verso
Прояв любові, свідками якої ми стали останніми днями після його відходу у вічність, свідчать про те, наскільки папа Франциск зворушив розуми та серця.
Після церемонії у Ватикані труну Франциска перевезли через центр Рима до базиліки Санта-Марія-Маджоре, улюбленого храму понтифіка. Там його і поховали згідно із заповітом. Церемонію похорону уперше в історії Святого Престолу транслювали онлайн та перекладали одразу на кілька мов. Тепер у Ватикані починається дев'ятиденна жалоба. А вже після неї відбудеться конклав, збори кардиналів, на яких мають обрати нового папу римського.